Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр. Я військовий лікар і трошечки блогер, коли є час на це. Хочу з вами сьогодні поговорити на таку неприємну тему, як наші бюджети державні, наші кошти і наші податки. Всі говорять одну і ту ж фразу, що наша країна могла бути б заможна і люди жили б добре, якби не крали. Якби не крали. Але навіть і не усвідомлюють, яких масштабів досягає іноді крадівництво грошей з наших бюджетів, особливо на місцях, особливо в регіонах. Розкажу вам таку цікаву історію з життя. Один мій знайомий був керівником, власником невеличкої будівельної компанії. І от одного разу їм потрапило замовлення, державне замовлення, пофарбувати шматок стіни. Це була реконструкція НСК «Олімпійський» стадіон в Києві. До речі, є така інформація, що його реконструкція коштувала Україні і українцям більше, аніж будівництво нового стадіону під Лондоном сучасного. От він отримує це замовлення. До нього на розмову приїжджають люди, які ставлять підписи під цим замовленням, і кажуть, скільки буде коштувати один квадратний метр пофарбувати. Він каже, ну, долар, ринкова ціна. Вони кажуть, малюєш в документах 20 доларів. Долар тобі, 19 нам. Отак. Ну це було за часів Януковича, я не знаю, наскільки зараз. Зараз є програми Прозоро, тендери там і так далі, але ми всі розуміємо, що все це можна обходити якимись специфічними замовленнями, специфічними якоюсь там вимогами там і так далі. Але це реальна історія життя. Та історія, яку я своїми руками проходив, помацав, це історія з медициною. Кожен рік нам говорять, що на медицину виділяється мало грошей, бюджети маленькі. Тому, коли ви йдете в лікарню, не забудьте взяти собі в кишеньку там 100, 200, 500 тисяч, а може ще більше, бо у лікарів маленькі зарплати, бо медсестри там бідують, ліків нема, нічого нема, забезпечення нема.
Оця реформа, яку ввели в 2018 році, вона дозволила приватним підприємствам брати участь в цьому державному замовленні. Тобто можна підписувати відповідні договори, утворили спеціальну таку організацію, НСЗУ називається, з якою ти можеш, якщо ти приватна клініка чи приватна фізична особа, от, ти можеш підписати договір з НСЗУ і надавати населенню послуги. Скільки ти послуг тих надаси, верніше, скільки людей ти будеш обслуговувати по цим послугам, стільки грошей тобі буде надходити. Я відкрив в свій час 35 клінік, це була велика мережа, вона є, існує. Починалося з того, що ми знали про цю реформу. Ми просто були декілька невеличких клінік в Херсоні. Ми знали про цю реформу і вирішили протестувати, а може щось і вийде. Підписали договір, почали підписувати договори з пацієнтами, це називається декларація, да, з населенням, тобто на обслуговування, це типу такої страховки. От, почали підписувати і потім подивились на результат. А результат був приголомшливий. Виявилося, що цих кошти, які йдуть за пацієнтом, да, тобто ми надаємо послугу, отримуємо з бюджету кошти. Тобто пацієнт нічого не платить, бо він вже заплатив, виплатив свої податки, і це все пішло в бюджет, а з бюджету воно пішло нам в клініку. Виявилося, що коштів хватало на нормальні зарплати лікарів. Якщо середній лікар в державній клініці отримував зарплату там 7 тисяч гривень, то ми могли собі дозволити зарплати від 25 до 35 тисяч гривень, а може і більше іноді. Якщо багато, багато клієнтів у лікаря, і він багато працює. Виявилося, що медсестрам можна нормальні зарплати платити, можна всі витратні матеріали закуповувати, ще й сплачувати оренду, і після цього у нас ще залишався прибуток. Уявляєте собі? Тобто ті ж самі кошти, які раніше надходили до державних лікарень, почали просто переформатувалися до приватника. У приватника все нормально, вистачає, а державним чомусь не вистачало. Причому, хочу підкреслити, що, наприклад, от міські лікарні міста Херсона отримують фінансування як з цієї НСЗУ, тобто за цими деклараціями, да, те, що і ми отримуємо. Вони ще отримують фінансування з обласних бюджетів і з міських бюджетів, тобто додаткове фінансування. І тим не менше, чомусь коштів їм не вистачає. Тому Зробимо висновок. Тириться грошей від 80 до 95% від того, що є в бюджеті. Якщо цю корупцію припинити чи знизити її рівень хоча б до якогось цивілізованого, бо корупція є у всіх державах, повірте. Просто в Швейцарії це 5%, 10%, а у нас це 80-95%. Так от, якщо цю корупцію викоренити, то у нас розцвіте кожне місто, у нас піднімуться зарплати, у нас люди почнуть повертатися з-за кордону, бо будуть нормальні робочі місця, і так далі, і так далі, і так далі. Спам'ятаєте відеоролики про Януковича, про його дім, про золоті батони і там про пшонку там, і так далі. Ви уявляєте, скільки бабла, так це тільки верхушка айсберга, а крадуть же ж на всіх рівнях. Скільки бабла тирилось, тирилось і, можливо, тириться і зараз. Тому давайте зробимо висновок такий. А хто має совість і хто боліє за нашу неньку Україну? Хто готовий отримувати зарплату і не красти? Причому я хочу підкреслити, що державні працівники повинні отримувати велику зарплату. І ми до цього прийдемо. Тільки так, висока зарплата і жорсткий контроль – це єдине, що може викорінити корупцію у владі. Жорсткий контроль. Поліграф кожен місяць. Підстави, провокування і так далі. Це все повинно бути. І висока зарплата обов'язково, щоб людина могла собі дозволити нормальне життя, без шику, звісно, але нормальне життя. Тоді ми зможемо вигрібти з цієї корупційної ями. Я підводу до чого? Що люди, які захищають зараз країну, які волонтерять, віддають все від себе, і оці люди і повинні прийти до влади. Чесні, нормальні, адекватні волонтери, я таких знаю особисто. Чесні, нормальні, патріотичні, хоробрі воїни, я таких теж знаю. Оце та надія, яка у нас є. Інакше ця прірва, вона буде нескінченною. Ці реформи будуть вводитись дуже довго, і ефективність їх, можливо, ніколи не буде високою. Отакі справи. 80-95%.
Це те, що є реальністю. Вибачте за погані новини, але зробіть висновки, коли підете на вибори. За кого голосувати. Я не кажу про свою особисту кандидатуру. Я ще нічого не вирішив і не думаю. Я кажу, що є люди, за яких можна голосувати. Зробіть пріоритет. Слідкуйте за ними, за військовими, за волонтерами. Дивіться на ці особи. Дякую за увагу. Разом, разом до перемоги. Слава Україні!